Ця техніка може, якщо в полі розібрати танк.
Саме наведення у нас тривав бій максимум, ну, дві хвилини, півтори это, хвилини, це сто двадцять набоїв вистріляли і швиденько на відкат пішли. Стріляли по посадці, в посадці біля посадки попадали в ТМ-ку, коли там розліталося все, то бували такі. А емоції, швидше виїхав, відпрацював, хлопцям допоміг.
Посадки, посадки. Ми, нам казали, де, де вони йдуть, де що, і ми їх там вичищали. Вразити вона може, і Б М П може вразити, бронетранспортери. По танку ми не працювали, автомобілі. Оце та техніка, яка, яку спокійно можна вразити.
Грязь вона боїться. То, що тяжело. Боїться вона грязь, а так по такой степовой зоні вона йде нормально. Кліренс у неї високий. вісім колес, скоростна вона.
Щоб ви розуміли, ви сідаєте в «Жигулі» і сідаєте в «Лексус». От вам два сравнения.
Як ми отримали цю техніку, вони, ми до нас перевели їх для того, щоб був навчений екіпаж, який зможе навчити всіх остальних військовослужбовців, які не могли, не працювали раніше на цій техніці.
Машина вже пройшла багато чого і бачила, і багато кого там відмінусувала. Працювали на Лиманському напрямку, і там ми дуже плідно попрацювали.
Що було знищено?
Орки. Найбажаніша ціль – це, мабуть, хуйло Путіна завалити. Якщо реально, знаєте, побільше, щоб вони зрозуміли, що ми все ж таки не віддамо перемогу.
Це, як сказати, євробляха. Це іномарка. Хлопцям приїжджали, допомагали відбивати штурми самі піхотні. Піхотні, бо багато піхоти лізло, як еф пі вішками хлопці били техніку, а нас уже виганяли, що ми піхоту поганяли. По перехватам, як нам говорили, це кажуть, зушка, по нам працює зушка, але ж не зушка працює. То ми виїхали тихенько, під'їхали, відстріляли і поїхали.
Електронні системи наводки, лазерні далекоміри.
І кондиціонер, і прибор ночного бачення є, і теплові, ну, тут є все. А радянська підарська техніка, там немає нічого.
Да, там починається. То. То не довключив, там не дожав, а там щось обрізало. Блядь. Тут цього немає. Тут наступив і поїхав. За все за себе думає комп'ютер.
Приїхали, насипали і відійшли, щоб нас підари не бачили.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.